З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Вітаю вас, любі дітки! Щодня на вулицях нашого міста ви можете зустріти різноманітний громадський транспорт. Автобус, маршрутне таксі, трамвай, тролейбус – все це громадський транспорт. Він забирає людей тільки на зупинках. Зупинки позначаються спеціальними знаками. Кожен вид транспорту має своє місце зупинки, а людей, які користуються громадським транспортом, називають пасажирами. А щоб бути чемним пасажиром, треба пам'ятати такі правила. У транспорт сідають лише на зупинках. Заходячи у транспорт, спочатку треба пропустити пасажирів, які виходять. Заходити у транспорт треба спокійно, не штовхаючи інших пасажирів. Поступайся місцем людям похилого віку та з маленькими дітьми. Не заходь у транспорт з їжею чи напоями, ти можеш забруднити інших пасажирів. Якщо під час руху ти їдеш стоячи, то обов'язково міцно тримайся за поручні. Під час поїздки поводься тихо, спокійно, не галасуй, щоб не заважати іншим пасажирам. Не можна відволікати водія транспорту своїми розмовами. Але пам'ятай, у разі потреби ти можеш звернутися до нього. Отже, ось такі правила повинен виконувати кожен пасажир. А ще сьогодні я пропоную вам зробити ось такий автобус з картону і кольорового паперу. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
Підготували свої долоньки. Починаємо. Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають. Як літають літаки, рейки чекають поїзди, колеса, шини та кермо, машина їде чи авто, корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, трамвай вистукає по рейках, в метро стоїть велика черга, човен, катер на воді. Молодці, долоньки ці! Для роботи нам знадобиться картон помаранчевого та чорного кольору, дві смужки кольорового паперу зеленого та блакитного кольору, клей, ножиці, серветка. Починаємо. На чорному картоні треба намалювати 4 кружечка. Смужку зеленого кольору треба скласти спочатку навпіл і ще раз навпіл, щоб отримати прямокутники. Це будуть двері нашого автобуса.
Смужку блакитного кольору треба скласти гармошкою, ось так, щоб отримати квадрати. Тоді надрізаємо з двох боків, це будуть вікна нашого автобусу. І вирізаємо двері і кружечки, це будуть колеса. Ось такі деталі у вас повинні вийти. Починаємо конструювати наш автобус. Беремо помаранчевий картон, складаємо його ось так навпіл і ножицями закругляємо ось так верх нашого автобуса. Якщо вам тяжко, нехай батьки вам допоможуть. І починаємо приклеювати. Спочатку колеса промазуємо чорний кружечок, половинку чорного кружечка клеєм і приклеюємо ось так знизу. Одне колесо і інше колесо перевертаємо і напроти приклеюємо ще два колеса. Тоді беремо зелений прямокутник, це двері, і приклеюємо з двох боків, бо в автобусі двоє дверей. Спереду і ззаду, ось так. І приклеюємо вікна. Ось так притискаємо серветочкою. Так, ця сторона готова, перевертаємо. І з цієї сторони приклеюємо тільки вікна. Ось так. Все, готово. Подивіться, який гарний автобус вийшов у нас. Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення!
До побачення!